Друзі, доброго ранку. Хочу затронути сьогодні ранкову тему одну. Ми живемо зараз в час, коли у нас в Україні всюди взриваються, затоплюють. В общем, кошмаряться не тільки люди, але й кошмариться те, що я в кавичках кажу, все довкілля. Вбивається природа е, мінами, токсинами, всякими різними речами. Але особливість в тому, що є як зовнішні яди, які нас отравлюють і не дають нам нормально жити, так і внутрішні. І те, в чому зараз ми знаходимося, це можливість жити в цьому страхах, переймах, що як буде, яка економіка, як далі жити, інші інші речі, які зсередини нас теж, як токсини, не дають нормально жити. Мало того, що у нас в продуктах куча консервантів, різних добавок, єшок, так ще й в наших відносинах дуже багато речей, які не дають нам перспективи нормального життя. І я, але я знайшов один антидот, як кажуть современною мовою. І ви знаєте, цей антидот для когось кажеться незрозумілим, тому що він асоціюється з магазинами, все для кохання. Але е, це маніпуляція, і антидотом я називаю сьогодні саме кохання. Це любов, завдяки чому ми з'явилися як люди, е, завдяки нашим батькам. Бог вибрав і поселив це сім'я. Е, завдяки цьому ми пізнаємо е, Божі сущності, Божі принципи. Але оказалось, що для багатьох з нас, я, наприклад, особисто жив в повній родині, в якій був і батько, і мати. Вони вже спочили, вже вийшли в мир інший. Але я не завжди бачив приклад кохання в плані того, що, як я зараз розумію це. Але все ж таки батько займався зі мною, навчав мене малювати, на лижах ходити, інші речі. Але йому не було часу, як і багатьом батькам в нашому радянському часі, любити. Якось все казалось, треба в першу чергу комусь ти повинен, партії, Леніну і всі остальному. І зараз це стає особисто важливо, чи вмію я кохати. Комусь довелося, слава Богу, як і мені, мати можливість на протязі більше ніж тридцяти або більше років е, навчитися цьому у сімейному житті, у шлюбі. Хтось це почав пізнавати в церкві на прикладі людей, які е, транслюють Божі принципи без маніпуляцій, без якихось е, шор. От. А де ви це робите? Як це робити? І зараз це дуже-дуже актуально, тому що ми не знаємо, як е, після війни ми зможемо пережити без Божої підтримки. Е, ми не тільки без, без нього е, можемо не перемогти, І це буде затяжна, як з Карабахом, як з іншими речами війна. Але ми і е, саме закиснемо в цьому негативі. Ми будемо радіти, як акули або ще хтось з'їдає росіян, і ця ненависть нас буде під, е, підпитувати, але і в той же час відотравляти наше життя, нашу сущність. І так, я хотів би поділитися найближчим часом, як ви узнати, як ви е, живете, чим ви лікуєтесь і як ви практично застосовуєте любов в своєму життя для того, щоб переживати і жити. Благословення вам, з вами Борис Каплін, до наступної зустрічі.